Усіх з праздником, з воскресним днем. Підійдіть поближче, тому що є така інформація, що хто позаду стоїть, то неможливо почути, розібрати слова. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь від кожного з нас чекає лише одного, самого найважливішого, це щоб ми навчалися любові Його. І в цьому якраз полягає увесь закон Божий і пророцтва. За словами Священного Писання, любов є сукупність досконалості. І самою головною, і самою такою страшною ознакою кінця світу буде, це коли людство втратить любов. Як сказано, що охолоне любов, любові не стане. Люди настільки звикнуть до зла, що для них це зло стане нормою, тобто нормальним явищем. Вони не будуть вже відрізняти добро від зла. І якщо ми стараємося навчатися любити інших людей, ставитися з повагою до інших, чи то наші рідні, чи то наші сусіди, чи то наші колеги по праці, чи інші народи, то ми таким чином виконуємо Євангеліє. Але якщо напроти ми продовжуємо не любити, погрожувати, зневажати, ставитися з презирством до інших людей, тому що вони не поділяють наших поглядів, наших думок, наших ідей, то хоча б ми і були і молитвенниками, і аскетами, і прискіпливо виконували всі ті зовні постанови церковного життя, сумлінно дотримувалися декалогу, тобто 10 заповідей Мойсея, але ж все це мало принесло б нам користі духовної. І ось апостол Павел каже такими словами: якщо я роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, тобто піду навіть на мученическу смерть за Христа, а любові не буду мати, то немає мені в тому ніякої користі. І ось апостол Іоанн Богослов каже, діти Божі і діти диявола пізнаються так. Хто не творить правди, тобто хто не живе по Євангелію, хто не намагається жити по Євангелію, той не від Бога. Так само і той, хто не любить брата свого, тобто тих людей, котрі оточують тебе. Ми знаємо, що ми перейшли зі смерті в життя. Хто не любить брата свого, той перебуває в смерті. Всякий, хто ненавидить брата свого, тобто інших людей, навіть, можливо, цілий народ, той є людинобивця. А ми знаємо, що ніякий людинобивця не має вічного життя, перебуваючого у ньому. Тобто ніякий, ні жодний людинобивця, навіть достатньо просто ненависті, достатньо одного такого негативного почуття, щоб вже бути людинобивцею. І апостол каже, що така людина не має в собі вічного життя. Діти, каже апостол Богослов, станемо любити не словом і язиком, а ділом і правдою. Хто каже, що він любить Бога, а ненавидить брата, той говорить неправду. Тому що той, хто ненавидить брата, якого він бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми всі маємо від нього закон, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Так навчає нас апостол Іоанн Богослов. Зараз дуже жорстокий, лукавий світ, і от взагалі поняття любові сприймається, напевно, так, ну, не зовсім адекватно, навіть деякі люди, можливо, навіть і агресивно на це реагують, тому що світ зараз настільки переповнений злом, неправдою. От і за думкою богомудрих людей, що любов – це є вища молитва. Ми знаємо, що молитва – це матір чеснот. Так от, християнська любов – це Бог, тому що Бог є любов. І ми повинні дивитися на світ крізь призму любові. І тоді відійдуть від нас усі наші проблеми. Тоді ми побачимо в кожній людині ікону Бога. А у цій земній красі ми побачимо тінь, відтінок райського вічного життя. Любові до людини, до Бога попереду і прокладає шлях до цієї любові саме смирення, терпіння і лагідність. Ненависть їй передує осудження ближнього, зневага, презирство, лихослів'я, приниження, тобто всі оці ознаки гордості. Святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що якщо твій розум буде навчений Євангелієм, то тоді ти зможеш смиритися перед кожним. І ти будеш здатним побачити в кожній людині саме Христа. Святитель Лука Вольноясенецький говорить так: саме любов, ні догматика, ні містика, ні піст, ні довгі моління не формують істинний образ християнина. Все це буде зайвим і нічого не вартим, і залишиться без будь-якої сили і сенсу, якщо не буде головного – любові до людини. Ось чому і сьогодні Господь перераховує, що Він каже, яка вам подяка за те, що ви любите тих, хто вас любить. Це дуже просто. Він каже, що це здатні робити навіть і грішники. Ну там, правда, сказано точніше, язичники, тобто люди, котрі зовсім не знають істинного Бога. Якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, то яка вам подяка за це? Хіба не те ж саме роблять і язичники? А я кажу вам, що ви любіть ворогів ваших, тобто, я вже розповідав, мається на увазі особистих ворогів, не треба плутати, тому що одне справа, коли мені спричинили зло, біль, якусь образу, а коли поряд зі мною когось б'ють, вбивають, щось руйнують, і я стою мовчки і ще напроти там когось стримую, хай він продовжує там далі бешкетувати чи вбивати. Це невірно. От, це не по-християнськи. Особисто мене добре, ти мене зачепив, я промовчав. Але якщо я бачу, що ти принижуєш людину іншу, то я повинен стати горою за цю людину. Так треба розуміти, я вже пояснював формулу святителя Філарета Дроздова, який казав: люби ворогів, тобто особистих ворогів, а поражай ворогів вітчизни і відсторонюйся від ворогів Божих. Ось ця золота формула любові. От, тому що ми можемо все перемішати і говорити, що навіть зло назвати любов'ю. І ось далі продовжуємо, що саме ненависті, я вже повторював ось ці слова святителя Ігнатія Брянчанинова. Я сказав слова святителя Луки, от, і тому ми бачимо в Євангелії, ось, наприклад, візьмемо до уваги канони. Це дійсно важливі речі. Це духовні закони. З грецької мови перекладається буквально палиця, правило, норма. Канони – це механізми урегулювання правильного церковного життя, церковних відносин і правознавства церковного. От, тому що для чого це все? Для того, щоб не було хаосу і безпорядку. Але ж канони підпорядковуються заповідям Христовим. Заповіді Христа, вони значно вищі за канони. І завдання канонів створити, тобто це їх прямий обов'язок, створювати і оберігати умови для удосконалення, правильного удосконалення християнської душі у любові Христовій. Канони не можуть суперечити заповідям Христовим, тобто вищим законам життя. Вони, канони, служать, вони, як би сказати, підпорядковуються заповідям. І їх завдання полягає, ще раз повторюю, щоб все створити для того, щоб сумлінно і чисто виконувалися заповіді Христові. Ось їх завдання. Тобто канони і догми – це різні речі. От догми – це Божі істини, які відкриті, канони – це які створювалися на соборах для того, щоб заповіді Божі мали практичне втілення у цьому житті. Тому ми не повинні розділяти канони від заповідей. От, канони не дають нам право порушувати заповіді Євангелія. Якщо заповіді Євангелія це заперечують, то ніякі канони цього підтримувати не будуть. От, тому це потрібно для нас. І ось Господь в Євангелії, чому так грізно, грізно Він не викриває фарисеїв, книжників, тодішніх богословів і каноністів. Він каже: горе вам, фарисеї і книжники, лицеміри, бо ви зачиняєте двері в Царство Небесне, самі не входите, і тих, хто хотів би увійти, ви не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви, коли навіть когось навернете до Бога, то робите його сином геєни, удвоє гіршим за вас. Горе вам, книжники, фарисеї, лицемери, що ви даєте десятину, виконуєте закон, але забуваєте, що є найголовніше в законі – суд, милість і віра. Це потрібно робити і того не залишати. Тобто тут Господь указує, що тільки при наявності в нашій душі любові, добра, смирення, усі наші труди, зусилля духовні, тільки тоді вони стануть угодними Богу. І ось Господь каже: будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний. Амінь.